Любий мій татусю, відколи ти пішов захищати нашу батьківщину від ворога, ми з тобою бачимося дуже рідко. Я постійно хвилююся і сумую за тобою, проте знаю, що ти сумуєш за мною теж. Тому хочу прочитати тобі веселого віршика. На веселій вулиці жив смішний кіт, він любив сміятися і гладити живіт. На веселій вулиці мишки не сумні, від кота вітанечко принесли мені. Я кота смішливого в гості запрошу, накуплю морозива, живчиком вгощу, буде кіт обідати, скаже: смакота, дві смішинки всядуться на його хвоста, трошки погойдаються, чи ж біда утім, на веселій вулиці, весело усім. Таточку, чекаю на тебе.